Здоровенькі були, не чекали? А ми продовжуємо розбирати деякі цікавинки у Ghost of Tsushima. У грі є ще одна механіка, яка абсолютно точно скопійована з реального життя, і це протиборство. У кендзюцу існує стійка вакіно камае. Ця стійка припускає, що фехтувальник тримає меч відведеним біля стегна, і це не дає противнику передбачити, яка ж тактика буде використана. Після того, як меч вихоплений, атакувати потрібно швидко і чітко. Крім іншого, в японській культурі існує так зване іайдо – мистецтво раптової атаки або контратаки з використанням меча. На відміну від кендо, тут вивчається не саме фехтування, а миттєва поразка противника з спочатку прибраним в піхви мечем. Під миттєвою поразкою розуміється швидке оголення меча з наступним завданням удару при небезпеці. По суті, механіка протиборства включає в себе обидва ці мистецтва, а заразом найбільше схожа на реальний поєдинок на катанах, який був максимально короткий. Період пошуку вразливих місць суперника – один-два удари, кінець бою.